Перший сніг став несподіванкою для івано-франківців та додав роботи комунальників. Через негоду були слизькі пішохідні тротуари, вкрилися ожеледицею і автомобільні шляхи.
Мало посипали дороги взагалі. І багато аварій було.
Ви бачили особисто?
Особисто. Дуже мало було посипано на світофорах.
Кажуть, що було, мені говорять, що слизько було машини, шофером говорив, що свіжий сніг вкатали. А зараз, та бачите, не дуже слизькі тут. Можна пройти.
На боротьбу із засніженими дорогами комунальники з КП ДРЕУ кинули в бій чотири піскорозкидувачі. Насамперед розчистили мости та підйоми, далі об'їзні дороги та центральні вулиці міста. Близько 20 одиниць спецтехніки,запевняють комунальники, у повній готовності.
Сьогодні черговий майстер мені в 5:30 перезвонив, що розпочинає падати сніг легенький. Десь в 7 він посилився. В 7 годині, діло в тому, що ми в суботу вже був сніг, і ми по одній ходці посипали в суботу, але потім все розпустило і машини загружені стояли по сьогоднішній день. Навіть, як кажуть, сьогодні не тратили час на погрузочні роботи. Автомобілі стояли погружені в боксі і в 7 годині виїхали на лінію.
Щоправда, розчищати дороги івано-франківським комунальникам довелося недовго. Вже до обіду сонце розтопило ожеледицю.